В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. О Діво Неустанної Допомоги, скільки радості, довіри і втіхи відчуваю, промовляючи Твоє ім'я. Щасливий той, хто пізнав Твою любов, щасливий той, хто до Тебе взиває. Чим більше прошу, тим сильніше усвідомлюю, як моє серце наповнюється надією на отримання благодатей від Найсвятішого Серця Твого Сина. Найдорожча Мати, опоро моя і надіє, зміцни мою віру в Твою неустанну допомогу. О Найсвятіша Діво Неустанної Допомоги, люблю Тебе всією душею. Вчини так, щоб моя любов до Тебе ніколи не згасала, а ласки Твої вели мене до ще більшої любові. Непорочна Діво, Мати Божа і наша добра Матір, молися за нас до Ісуса, Господа нашого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О Маріє, Мати Неустанної Допомоги, що так чуйно дивишся на нас із чудотворного образу, з дитячою довірою поспішаємо до Тебе з нашими проханнями і потребами. Просимо, поглянь на нас ласкаво та вислухай наші добрі намірення.
Нехай славиться, прославляється і благословляється пресвяте і непорочне зачаття Пречистої Діви Марії, неустанної допомоги. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. О Марія, Мати Божа неустанної допомоги, вислухай голосу душ благаючих, Ти нам можеш допомогти в наших потребах. О Маріє, з надією кличемо до Тебе. Марія нам допомогла, Марія нам допоможе, Марія нам хоче допомогти, Марія нам може допомогти, Марія нам справді допоможе. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам.
О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Марія, Мати Божа неустанної допомоги, вислухай голосу душ благаючих. Ти нам можеш допомогти в наших потребах. О Маріє, з надією кличемо до Тебе. Марія нам допомогла, Марія нам допоможе, Марія нам хоче допомогти, Марія нам може допомогти, Марія нам справді допоможе. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. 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 О Марія, Мати Божа неустанної допомоги, вислухай голосу душ благаючих. Ти нам можеш допомогти в наших потребах. О Маріє, з надією кличемо до Тебе. Марія нам допомогла, Марія нам допоможе, Марія нам хоче допомогти, Марія нам може допомогти, Марія нам справді допоможе.
О Маріє, Мати Божа, поможи нам. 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 О Марія, Мати Божа неустанної допомоги, вислухай голосу душ благаючих. Ти нам можеш допомогти в наших потребах. О Маріє, з надією кличемо до Тебе. Марія нам допомогла, Марія нам допоможе, Марія нам хоче допомогти, Марія нам може допомогти, Марія нам справді допоможе. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. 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 О Марія, Мати Божа неустанної допомоги, вислухай голосу душ благаючих. Ти нам можеш допомогти в наших потребах. О Маріє, з надією кличемо до Тебе. Марія нам допомогла, Марія нам допоможе, Марія нам хоче допомогти, Марія нам може допомогти, Марія нам справді допоможе.
О Маріє, Мати Божа, поможи нам. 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 О всемилостива Діво Маріє, від віків не чувано, щоб ти покинула будь-кого, хто прибігав під твій святий покров, благав твоєї допомоги або просив твого заступництва. Ведена таким упованням, Діво над дівами і мати, удаюсь і я до тебе. Приступаю і стаю перед тобою зітхаючи, як грішниця. Не відкидай моїх слів, мати предвічного Слова, а послухай їх ласкаво і вислухай мене. Господи Ісусе Христе, Ти дав нам Богородицю за матір. Просимо Тебе, щоб ми, безустанно прикликаючи її материнську допомогу, постійно пожинали плоди Твого спасіння. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь.